Семирічний Арсен з Прилук прийшов знайти собі чотирилапого друга. І з першого погляду зупиняється на цьому цуценяті.
Оці біленькі. Схоже на патрона.
Разом з хлопчиком прийшли його мама, бабуся та молодша сестричка Емілія.
Хоче в хаті собачку, щоб в хаті була, щоб він з ним спав, щоб бігала з ним це є собачка. Ну, а це ж, ну, тепер будеш спати з собачкою, да?
Побачили, як дуже багато собачок там тоне. І ми прийшли взяти собі друга. Дуже добре, що спасаємо таких маленьких собачок.
Оксана обирає собі двох цуценят та одразу дає їм ім'я – Кавун і Динька.
Просто душа привела. <laughs> Так що дякую, що такі є люди і допомагають, спасають людей і тваринок. Вони ж братик і сестричка. Ця мені красавиця зразу сподобалась. Я двох і хотіла, тільки меншеньких, а ті повиростають бігемоти.
Дівчинка, бо хлопці обично здорові. От дивіться.
Господарі знаходить і оце цуценя. В свою родину його забирає Аліна та одразу дає ім'я.
Малесенька. Ельза.
Беруть і дорослих.
Будемо велику вибирати, тому що цуценят, може, і заберуть, а великих вже важко забрати в родину. Це ж треба кожного різний характер. А якщо не ми, то хто їх забере? Опа, і я, каже, йду.
Цих двадцять п'ять собак, із яких п'ятнадцять цуценята та ще четверо кошенят привезла до Прилук зооволонтерка Олександра Левченко. Вони були на тимчасовій перетримці у селищі на Одещині. Туди тварин привозять волонтери підтоплених внаслідок підриву греблі на Каховській ГЕС територій.
Для мене, в принципі, немає там сенсу, це тварина там зі сходу чи з півдня, чи там. Тварина потребує допомоги. Так само, як, як затоплена, так само, як і кинута в Бахмуті під кулями, без господарів. Ну, вони однаково, рав-, равноцінно на, на вагах вони для мене лежать.
Цю собачку із десятьма цуценятами евакуювали із Бахмута. Ймовірно, вона народжувала в окопах на позиціях українських військових.
Її, е, врятували одну з останніх собак, яку врятували військові. Е, її привезли от з дітьми. Це всі її десять цуценят. До трьох тижнів є їм, так. Ось такий. Да.
Милота. Антистрес.
Зі слів Олександри, для евакуації тварин майже за добу зібрала серед прилучан двадцять шість тисяч гривень. Півтори тисячі кілометрів подолали за дванадцять годин.
Маленьких кошенят з, з шприца, яких ми годували, це було кожні дві години, ніхто не зупинявся, понятно, що це було, вони їхали з нами в кабіні, всі остальні їхали там. Вночі всі тварини спали, було тихо.
Ще двадцять собак та стільки ж котів поїхали до Ніжина. У Прилуки тварин підбирали під попередні запити потенційних господарів. На місці орієнтувалися по кількості кліток для перевезення.
Це номера людей, які згодились брати собак не на цеп, утримання не на цепу, які згодились брати собак під стерилізацію, тому що це була, це були одні із умов. Собаку на цеп, жодна собака не буде жити на цепку, віддана мною.
Тут їм підготували тимчасове місце для перетримки.
Хто з автоматом стоїть, хто доглядає цих тварин, хто, ну, як сказати, слава Богу, що нас біда пройшла стороною, то ми повинні допомогти тим, хто в цій як, біді ну, як, постраждав. Отак. Я думаю, це стосується кожного.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.